Доброго вечора. Починаємо наш ефір на тему фінансів. І звати мене Семенович Степан, я фінансовий консультант і підприємець. Працюю в цій сфері вже досить довго. Сьогодні з вами буду ділитися такою фундаментальною важливою справою, яку повинна розуміти, як мінімум розуміти і як мінімум користуватися кожна людина, яка піклується про свій день завтрашній. Тому залишайтесь на цьому ефірі, щоб потім мати змогу задати мені запитання. Зараз я переключуся на презентацію, і ми з вами продовжимо вже із слайдами спілкуватися. Тема, основна базова тема нашої розмови – це як створити свій приватний капітал. І в першій частині ми говоримо, як капітал заощаджувати і грамотно використовувати кошти для своєї фінансової безпеки, а в другій частині, як можна заробляти навіть без цього самого стартового капіталу. Використовуючи той продукт, про який ми зараз будемо говорити, використовуючи той ринок, який в нас є, дуже хороший, дуже чудовий, будучи в партнерських стосунках із нами, фінансовими консультантами, і, звичайно, завдяки тому, що ми маємо хорошу розроблену систему, яка працює і працювала в час коронавірусу, в час війни працює, працювала до і буде працювати після. В цілому цих чотири складових є в основі бізнесу. І ми почнемо із першого продукту нашого. Продукт стосується нашого життя. Якщо подивитися на наше життя у вигляді такої лінії, то його з точки зору часу можна відобразити у трьох періодах. Перший період – це коли ми вчилися ходити, вчилися говорити, вчилися в школі, в інституті, в університеті. І загалом можна його назвати період навчання. Другий період – це коли ми працюємо, і в цілому це робочий період, який нам приносить певний дохід. Ну і третій період, коли ми перестаємо працювати. Для більшості наших людей він називається пенсія. Але слово пенсія завжди такі негативні асоціації, це більше схильність до роздумів про втрачені можливості, про бідність, про доживання. Тому я не хочу це слово вживати навіть пенсія, напишу відпочинок. І зараз буквально протягом 10 хвилин я покажу, як можна грамотно цей відпочинок собі організувати. Ми розуміємо, що теперішні пенсіонери – заручники обставин, для них найбільша розвага – це проїхатися в маршрутці за пільговий талон, і то інколи бувають батли, щоб туди потрапити в число тих двох місць. На жаль, вони не можуть собі організувати ніякий відпочинок, вони змушені продавати якісь залишки своїх пожитків, і вони живуть в крайній бідності, абсолютна більшість пенсіонерів, тому що Близько 80% наших пенсіонерів отримують мінімальну пенсію 2361 гривня на даний час, а донедавна вона була ще на 100, 200, 300 гривень менше. Кого як, тому що все ж таки нашу пенсію дуже сильно проіндексували. Максимальна сума, звичайно, була висока, от мінімальна на 100 гривень. На 100 гривень проіндексували пенсію і нічому собі не відмовляйте. Тому сьогодні поговоримо про те, як не стати бідним пенсіонером, що для цього потрібно зробити. Якщо подивитися на гроші з точки зору оцих самих трьох періодів, їх наявності, то в першому періоді, коли ми навчалися, ми особистих грошей не мали. Ну і це, звичайно, нормально, тому що нас утримували батьки. В другому періоді в нас гроші є. Схематично це так виглядає дохід, а насправді він йде зігзагами, то вверх, то вниз. Але що важливо, що коли я був перший робочий день, настане і останній. І у цій верхній точці екстремуму буде визначатися, чи ми своє життя прожили свідомо, чи ми його прожили як стрикоза. Пам'ятаєте, з мультика там, чи з пісеньки. І саме тут, в цій точці, буде визначатися, як ми далі житимемо після того, коли ми перестаємо працювати. І більшість людей, на жаль, впаде вниз, до рівня соціальних гарантій держави або до нуля. Тому що вже на сьогодні, щоб мати пенсію мінімальну навіть, потрібно мати 31 рік стажу і виходити в віці 60 років. А якщо немає 31 року, то через 3 роки достатньо буде 15, щоб отримати мінімальну пенсію. А якщо не буде і цього, то 65 років дадуть соціальну допомогу, але вона дуже мала. Вона ще менше від мінімальної пенсії, там може бути навіть 800 тисяч гривень. Тобто це період такий справді не відпочинку тих людей, а період доживання в бідності. Тому що якщо навіть взяти середню пенсію 3 тисячі гривень, 3,5 в Україні, це також крайня бідність, за яку неможливо нормально себе почувати. І людина, яка не має стажу взагалі, вона не просто дійде до якогось там мінімуму, а одразу впаде до нуля, до повного нуля. І це, по суті, може бути такий план держави з одного боку. 20 років провчитися, 40 відпрацювати, в бідності померти. З іншого боку, завжди так, якщо ми не маємо свого плану, ми живемо за чужим. Чужий план ми тільки що охарактеризували. А який може бути наш план? Ну, також дуже простий. Ми можемо в робочий період часу ми можемо не тільки витрачати всі кошти, а ще частину зберігати. Збережені кошти можемо інвестувати, інвестовані кошти ми можемо примножувати за рахунок тих інструментів, якими користуються в світі. Тобто, грамотно поступивши своїми коштами, ми можемо отримати ріст наших доходів і ми можемо навіть жити на пасивний дохід в старості або в другій молодості. Якщо навіть не вдасться створити пасивний дохід, то ми зможемо організувати собі той рівень життя, до якого ми звикли протягом свого робочого періоду. А для цього потрібно заповнити оцю порожнечу, між тим, що ми хочемо, і тим, що нам дає держава, капіталом. Причому капітал повинен бути не якийсь там віртуальний, а реально пенсійний. Він має мати цільове призначення – забезпечувати людей у пенсійному віці достатньою сумою грошей для того, щоб вони могли не працювати, а дійсно почувати себе нормальними пенсіонерами, які на відпочинку заслуженому, так як це було колись в попередній країні. Не всі були на заслуженому, але хоча б так називалося. Сьогодні ми можемо організувати собі дійсно хороший європейського рівня відпочинок. Що для цього потрібно зробити? Потрібно просто розуміти, за рахунок чого пенсіонери Європи та Америки живуть краще. Ну, як ви думаєте, за рахунок чого? Ну, зрозуміло. Можливо, це не для всіх зрозуміло, але для більшості так. Страхування життя – це є найбільш надійний фінансовий інструмент, який допомагає зберегти і примножити свої кошти для того, щоб жити в пенсійному віці, не хвилюючись про завтрашній день. Його, тобто, забезпечити. І що говорить Вікіпедія про страхування життя в Україні? Те, що страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань, насамперед це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто ми бачимо, нічого ми нового не створюємо. Це не українські депутати, не українські чиновники, не українські казнокради, не українські корупціонери придумали цю систему страхування, а європейські бізнесмени і система страхування життя, і в принципі це такого типу страхування в світі Європі працює понад 200 років, в Америці понад 150. І ми використовуємо досвід міжнародних компаній і їхні гарантії, їхню надійність також в Україні для того, щоб ми не попадали під категорію українських ненадійних компаній. Тобто маємо справу з міжнародними. Як воно працює? Яким чином ми можемо організувати собі накопичення грошей? Виходячи із вартості сьогоднішнього дня. Є така формула фінансової безпеки майбутнього, яка передбачає розуміння вартості сьогоднішнього дня і відносно цього наступні дії. Так от, якщо ми заробляємо 20 тисяч, а отже за рік 240, то згідно з першого закону грошей ми повинні відкладати 10% від суми, яку заробляємо. Округляємо до 25 тисяч гривень в рік. Це ж невелика сума, це всього-навсього 68 гривень в день. Ну і реально, якщо ви живете не в якомусь там маленькому селі, де ви харчуєтесь з города, а ви живете в якомусь містечку чи місті, ну для вас 68 гривень в день це взагалі не витрати, це так поміж пальці пробігає, ви навіть не зауважуєте. І взагалі статистики, психологи стверджують про те, що величина покупки до 100 гривень людьми не поміщається. Тобто людина може купити декілька разів, мати витрати по 80, по 90 гривень, і вона не зауважить, за день витративши, можливо, навіть і 500. Така наша психологія.
І тому, якщо ми хочемо відкладати собі щоденно отаку суму в розмірі 68 гривень, для нас це не буде важко. Головне на початку виробити звичку. Ця звичка може вироблятися протягом одного місяця, і того достатньо буде. Далі вона буде входити в категорію автоматизму. Що нам це дасть? Ми будемо мати 20 тисяч гривень, які проінвестуємо в накопичення, і 5 тисяч гривень піде на страховий захист. І це маємо програму, яка передбачає одночасно дві хороших дії. Перше – накопичення грошей, про яку ми зараз говоримо. Друге – страховий захист, про яку будемо говорити згодом. Якщо взяти отакий хороший період дії договору 30 років, а я скажу так, що мінімальний термін 10 років, менше невигідно. Є компанія, яка має змогу укладати договір на 5 років, але ці програми, так, вони невигідні. Тому ми рекомендуємо від 20 і далі років укладати договір страхування життя, тому що спрацьовує складний відсоток. Як він спрацьовує? Дивіться, якщо на 30 років відкладати собі 20 тисяч гривень, то самостійно буде заощаджено 600 тисяч гривень. Протягом 30 років компанія буде користуватися нашими коштами, нараховувати процент прибутку. Цей прибуток буде капіталізуватися в складі основної суми, тобто процент буде додаватися до попередньої суми, і на всі ті кошти, які є з новим процентом, буде нараховуватися знову процент. Цей принцип називається складний відсоток, а Ейнштейн його назвав восьме чудо світу. За рахунок цього капітал виросте в розмірі 1 800 000 гривень, і сумарний дохід разом з накопиченнями особистими вам буде виплачено в розмірі 2 мільйони 400 тисяч гривень. І я думаю, що це досить хороша сума, якщо би це отримав будь-який теперішній пенсіонер, тому що він зміг би жити на 1% в місяць, а це не менше як 24 тисячі гривень щомісячного незнижувального пасивного доходу. І це дуже круто, тому що основна сума залишається. Так живуть європейські пенсіонери. Вони акумулюють велику суму грошей. Вони протягом життя, окрім того, що вони оплачують кредити по автомобілях, чи там лізинг, оплачують квартири, іпотеку, оплачують якісь там інші потреби, навчання дітей, вони знаходять також певну суму грошей для того, щоб створити свої особисті накопичення, тому що вже з покоління в покоління в них це відбувається, для них це норма. І за рахунок цього вони потім добре живуть в старості. У нас це поки що вводиться. Серед людей є досить велике нерозуміння через низьку фінансову культуру і фінансову грамотність наших людей, тому що ніхто не вчив. А отже, є досить такий немалий опір в тому, що люди сприймають і кажуть, так, це добре, але не в Україні. Насправді це в Україні працює так само, як і в інших країнах світу, тому що в Україні працюють ті самі міжнародні компанії, які працюють і в Польщі, в Австрії, в Німеччині, в Британії, в Італії, в Америці та будь-де. Тобто є компанії міжнародні, які працюють в Україні під материнські гарантії, звичайно ж. І тоді, коли у вас буде така сума грошей, ви дійсно зможете через 20, 30, 40 років почувати себе як хороші європейські чи американські пенсіонери, відпочивати і не хвилюватися про свій завтрашній день, тому що ви про нього подбали під час роботи на під час свого робочого періоду. Давайте подивимося тепер, для чого оформляти собі договір страхування життя. Може бути три таких випадки, на які ми не можемо ніяк вплинути, але які можуть впливати на бюджет і добробут сім'ї. Якщо стається смерть по хворобі, дохід падає. Якщо стається інвалідність, дохід падає нижче плінтуса. Якщо трагічна смерть, звичайно, також дохід падає. І в цьому випадку сім'я потребує страхового захисту. Скажімо, якщо стається смерть по хворобі, то сім'я отримує 600 тисяч гривень плюс процент прибутку, який сформувався за всі роки дії договору. Якщо стається трагічна смерть, то сім'я отримає 1 800 000 гривень, плюс всі проценти, які були нараховані. І якщо стається втрата працездатності, то виплачується в частині втраченої працездатності від суми 1 800 000 гривень, якщо це людина молодого віку, або 1 200 000, якщо вже 26 і старше років. Це, до речі, розраховується індивідуально для кожного, суми можуть бути змінені, але в цьому прикладі воно так само і виглядає. Що таке від 0,5% до 100? Весь організм оцінений в 100%. Втрата фаланги пальця – це 0,5%, втрата вказівного пальця – це 10%, втрата руки або ноги – 50%. Можуть бути якісь інші втрати фізичні або втрати функціональності органів через нещасний випадок. Може бути повна втрата працездатності по хворобі, наприклад, повна сліпота, повна німота, повне слабоумство, втрата через нещасний випадок різних дієздатних органів. І це все призводить до того, що компанія буде виплачувати таку велику суму. І також є медичний страховий захист, який допомагає нам отримати різні виплати, якщо стається в нас якісь страхові події, такі як травми, опіки, госпіталізація, хірургія, не дай Бог, звичайно, щось важче, онкологія, інфаркт, інсульт і так далі. Тобто ми розуміємо, що входить в медичний захист багато різних типів страхового захисту, ми його підбираємо для вас індивідуально. Також для дітей є хороші накопичувальні програми, які дають змогу, відкладаючи невелику суму грошей, для прикладу, мінімальна сума 10 тисяч гривень, але протягом тривалого періоду часу, бажано це 20-25 років, сформувати для своєї дитини, для своєї онучки чи внука, чи сина, чи дочки капітал і отримати хороший прибуток, і потім ці кошти використати для того, щоб допомогти їм, наприклад, отримати хорошу європейську чи американську освіту, купити квартиру або купити хоча б перший внесок, зробити якісь інші цінні подарунки або кошти на стартовий капітал. І за рахунок таких розумних інвестицій, а 10 тисяч гривень в день, ну це скільки це виходить? 30 гривень на день відкладати? Ну, 10 тисяч гривень в рік. 30 гривень на день – це дуже мала сума, це навіть менше, ніж кава. І такі маленькі суми, але протягом тривалого періоду часу ми можемо сформувати собі дуже хороший капітал, який потім нас врятує від тих складних моментів, які можуть в житті виникати. Ну, наприклад, приходить до вас ваш син чи донька і каже: тато чи мамо, допоможіть мені почати мій бізнес. І я маю освіту, дякую вам, але мені потрібно зараз ще років 5-10 працювати для того, щоб заробити на стартовий капітал. Якщо ви зможете дати мені там 500 тисяч гривень чи мільйон, то з часом я вам можу їх повернути, але зараз мені потрібні гроші на розкрутку. А ви кажете, так, є, якраз в тебе через 2 роки закінчується твоя накопичувальна програма, ти зможеш оформити своїх там 500, 700, 800, мільйон гривень. А поки що давай починай вчитися, працюй десь, здобувай досвід для того, щоб тоді, коли ти отримаєш кошти, щоб ти вміла ними вже грамотно скористатися, чи вмів. І для дитини це буде дуже хороша мотивація, тому що він захоче якомога більше отримати досвіду, можливо, влаштується на таку фірму, яку він хоче створити свою такий тип бізнесу, отримає там 2-3 роки досвіду, за той час гроші підійдуть, компанія зробить виплату, і от ваша дитина, яка завдяки вам отримала і фінансову грамотність, і освіту, і отримала ще й стартовий капітал, потім завжди буде вам вдячна, тому що такі речі не забуваються і дуже щедро повертаються назад сторицею тим людям, які їх організували. Тому, звичайно, дуже-дуже важливо не просто дати дітям гроші, а навчити їх фінансовій грамотності, а для того треба бути грамотним самим, і допомогти їм грамотно цими коштами скористатися. Не втручатися, але все ж таки мати якусь свою думку, якусь свою експертність, або знати, з ким можна порадитися в цьому напрямку для того, щоб потім, коли будете давати цих 500 тисяч чи мільйон, щоб можна було навіть, скажімо, з якимось експертом зустрітися і обговорити ту пропозицію, яку ваша дитина вирішила собі реалізувати. Це також грамотний підхід для того, щоб не втратити всі кошти, бо молоді люди дуже сильно готові отримувати досвід ціною великої плати, а люди старші вже мають досвід, вони вже готові його реалізовувати і підказувати, і допомагати так, щоб людина молода нікуди не залетіла на повному ходу, <laughs> здобуваючи цей самий свій досвід. Ну і тепер, якщо у вас є якісь запитання, то прошу вам задавати їх. Якщо немає запитань, ну тоді вам дякую за увагу і до нових зустрічей. На добраніч, слава Україні!
Героям слава!